Так, хотів показати за 2 роки. Ну, це 2003 рік, Tesla Вайка. Я наїздив на ній 170 тисяч. Ну, тільки цього проблема є. Бачите, що сідушка. Зараз вам покажу, скільки я наїздив. Бачите, 170 тисяч. Так вона нормальна, взагалі нічого, ніяких проблем не було. Ні ходова. Ну, я живу в Канаді, тут більш-менш нормальні дороги. Ну, це царапини. Це стандартно. Камінчики літають. Міняю тільки колеса. Як можна подивитися, там ще колодки. Ой-ой-ой. Колодки ще ніколи не міняв. Це 170 тисяч. 2 роки. Вона їздить на Uber. Сідушка ця теж, бачите, чуть-чуть пасажири возиться. Отак себе взагалі нормально веде. Двері не хитаються. Та й хтось розказував, що стільки часу розмахуються двері. Неправда. Тут вже регулював, бо стукає багажник. Тут регуляція йде і там по боках, якщо багажник зробив. А так машина нормальна. Так що рекомендую Теслу, Вайку, Long Range. Впала батарея, зараз маю 460, ні, 446 кілометрів. Було 480. Зараз 446. Поставив ці шторки, бо в літі взагалі убійство. Amazon куплений. Так само монітор. Amazon. Регулювання сідушки є. Двері відкриті, музика переключається, звук, показує температуру. Ну, в общем, Теслу рекомендую. 170 тисяч, 2 роки. Проблем зовсім немає. Як ви бачите, що по ходові, що по всьому взагалі ніяких проблем.